Усім привіт! Такий вигляд з вікна, холодрига, то капець. Міняю локацію, переходжу на інше вікно. Тут трошки кращий вигляд. У мене порозквітали мої калачики, як я говорю. Навіть тут червоний вже розквіт. Найкраще вони себе почувають саме чогось на одному у цьому вікні. Не знаю, чи їм тут освітлення, чи що. І вони так рясненько-рясненько порозцвітали. Пробувала їх вже виносити у веранду, але в веранді, ще тоді, коли було тепліше. Але там вони себе так не почувають. Ну, а зараз то й мови немає, тому що там дуже холодно буде для них. Навіть в іншу кімнату, на інші вікна, якщо їх поставити, то вони не будуть такими, як тут. Тут їм найбільше подобається. Переростає моя розсада помідор. Уже така вона досить чимала, але висаджувати її поки що холодно. Тому знаходиться все ще тут, у будинку. Також робила я так, як показувала, поливала її з перекисю. І вона так прямо на очах і піднялася, і стала такою більш товстенькою, як на мене. От, але вже проситься, проситься вона, щоб її висаджувала, але куди ж висаджувати, як така погода? Тут сітка і, ну, півники вже, я кажу півники, ті маленькі вже майже відцвіли. Ще ось такі цибульки. То там я формую свій другий квітник. Тут посходили трішки айстри, трішки нагідки, по-моєму. Бачу, що ось айстри. Трошки і трішки чорнобривців. Троянда по сітці теж розплилася і, мабуть, скоро вже буде теж цвісти. Тут теж трошки справилася з бур'яном.
Бачу, що там у мене було <clears throat> поперед вулика чимало м'яти. Щось залишилось їй пару кущиків. Хоча кажуть, що м'ята, по ідеї, дуже гарно розростається. Поплівся кліматіс на сітку, повалив її трішки, так от у двір. Далі, йдемо далі. Так. І малина, і моя полуниця. Все так вже не прорвано, але без вівсюка. Все оте, що темне, то там був вівсюк. Я його все-таки вивела. Оце ця частинка, де гігантела, то все було, все от було в вівсюкові. Ось він геть, собі він посох. Так. Полуниця, туди полуниця. Малину теж треба прорідити, бо вона трохи густувата, ці пагони молоді, пройти стежечки знов, хоча я недавно проходила. Кицьок, ти біжиш? Ой, як же ж без городу. Цибулька така вже чимала. Там у мене рядочками, воно видно, редиска пізніша. От той рядок, то редиска та, що раніше сходила. <clears throat> Це позавчора тільки чоловік прийшов картоплю, вгорнув. І ще за картоплею там гарбузи і трішки я досадила городини. Туди ж треба пересадити капусту, вже вона така гарненька. Прямо на городі я садила в ґрунт. Зараз приближу, можливо. Оце ось там такі кущики. Де, не туди зовсім показую. Ось, ото все капуста. То треба її буде вже розсаджувати. Помідори ще боюся висаджувати. Дуже холодні вечори, холодні ранки. То, мабуть, ще трошки зачекаю. Подивіться, трояндочки вже ось-ось розквітнуть. Вже якась гадость їх побила.
Зроїлись бджоли. Йоханий бабай. Це капець. Щас швиденько передягаюся і йду до них. Але що я зроблю? Оце вже, мабуть, два, навіть не один, мабуть. Це все в бджолах, понімаєте? Масово в бджолах, бляха, муха. І я не знаю, де я їх буду ловити. Треба передіватися і срочно до них дивитися, до останніх. Ще одна романтика сільського життя. Вони мене послухали і всілися тут. Дивіться, які красотульки. Капець, клас. Добре, що далеко не полетіли. Я їх просила, сядьте тут, сядьте мені на яблунці. Зараз будемо знімати.
Кажу, де там матка хрень?
Ну, вони до неї прилетіли. Це такий гарний рій, я тобі скажу. Як його туди спіймати? Як вона туди, бідна, должна? Де обліпили, там нема, а вони все.
Держи.
Держу. Господи Боже, поможи. Не дай Бог матка сюди попаде та почавиться. Головне, щоб тут матки не було, правильно?
Да-да.
А де відкрите в них?
Там відкрито.
А все.
Хай вони будуть влазити.
А оце ж я не прикрила тут чи що? І знову. Надо ж прикрити. Господи Боже мій, хоч би ж та матка там була. А воно зараз покаже.
Ти обліплена ними.